Прошу до вашої уваги. Відпочинок на ставку в Серьоги. Маємо таку погоду. Приїхали ми з братом. Почали відпочинок. Правильно, традиційно біля джерела. От. Так спішили випити, що забули дістати фотоапарат, аби зробити зйомку. О, перепрошую. Таймер спрацював. Таймер. Що це вже годину маємо. Годину працює вже коптілка. От. Коптилка. Йде процес коптіння домашніх заготовок, себто свинячий ошийок старої свині. От, молоду хай пси їдять. От. І реберця з такої середньої свині. От. Трошки там свистка підкрується димок. От, як ми бачимо. От. Тут дрівця горять. <clears throat> Коптимо вперше в житті таким методом. Не на щепі, не на трісках, а на турках. От. Вільхових традиційно. Вільха всередині, вільха знизу. От. Тут машину загнали. Ей! Минуть! О, щось Віктор Іванович задачився здобувати дерево. От, бо переживає, що хватило на ніч. Це був шановний Юрко. От. Як, виконавчий директор ставка і ферми. Тут наша скромна закуска. От. Тут нескромна закуска. От. Тут же поклали будинок. От. Вже набирається свіжого повітря. Так, я вже свої ложку розстелив. Брат ще поки очікує. Несу йому пилку. Десь він там пішов на лісозаготівлю. От. А ну, де він там? Погода, скажімо так, трохи вітер, трошки хмарність мінлива. От. Ароматично співають пташки. Шкода, що нема нам з нами найдорожчих людей. О, шановний Віктор Іванович виліз, як бендерівець. Як бендерівець.
Жук!
З томагавком. Так.
Ще буде шоу.
Так.
Оце нам треба завалити сухостой. О.
Котрий, а цей тонший, так?
Оце його.
О. От демонструємо роботу ланцюгової пилки виробництва місто Барнаул.
О. О.
Алтай, Росія.
Барнаул. Кацапська пилка?
Кацапська.
Курва кацапи, блядь.
Так на Алтаї там і наших багато. Виселені.
Видно, що кацапська, блядь, не хоче різати, блядь.
Ні, підклинює, брат.
Мені.
Підклинює. А ну зараз ти як я так, щоб було, типа і селфі, і цей.
Та я сам.
А ну, пробуй.
Ти куди на себе нахиляй? На мене.
Ні-ні, ти пробуй, пробуй.
Та на мене нахили.
На тебе?
Ну да. Курва.
А ну тако.
Та не туди, сюди треба нахиляти.
Так, а ну зараз зробимо, буде вимушена пауза і так продовжимо.